Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». Не така я вже й старенька, стояла на своєму моя бабуся. Їй теж було нелегко підтримувати нас. Ми вп'ятьох сиділи на кухні, бабуся, мама, тато, Митько і я, вкотре обговорюючи, чи можна нам з Митьком їхати. Дідусь сидів у вітальні перед телевізором із газетою в руках. Він ніколи не втручався у сімейні проблеми, і за це я був йому тільки вдячний. Адже коли б він вирішив пристати до когось, то ще невідомо було, чи до нас із бабусею, чи до тата з мамою. Хоч і не старенька, мовив тато, а коли б вам, мамо, вони обоє сіли на шию. Та три тижні, хто знає, якої б ви заспівали. О, я була б тільки щасливою, не здавалася бабуся. Село, річка, ліс, два юних джентльмени. Певно, я знову відчула б себе молодою. Боюсь, що ненадовго, обізвалась мама. Як ви мені вже набридли із цим селом? Невже ви хочете, Оксано Павлівна, втрутився нарешті я в розмову, що ваш син, а заодно і його найкращий приятель, ціле літо нудилися у місті, де все кругом і пилюка, і розжарені спекотні вулиці, навіває сумні думки і сприяє передчасному старінню наших організмів. Оцю промову він підготував заздалегідь. А хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі? Злитися з природою після важкої праці й успішного закінчення п'ятого класу. Не дуже то ви й перепрацювались, кволо усміхнулася мама. Хоч би як там було, вів своє Митько, дітям потрібен відпочинок. До того ж, як інакше ми виконаємо важливе завдання із зоології? Яке ще там завдання? Хіба Сергій вам нічого не казав? Адже вчителька звеліла нам, мені та йому, зібрати найкращу колекцію жучків і метеликів. На вас, каже, хлопці, уся надія.
Та так і сказала, засумнівався тато. А того, хто не принесе першого вересня колекцію до школи, не переведуть у шостий клас. Так уже й не переведуть, не повірила мама. Але було видно, що Митькові слова таки надщербили її несхильність, і стрілка маминої впевненості гойднулася у наш бік. А може, просто двійку поставлять, не здавався Митько. А кого порадує двійка у перший же день навчання? Це на весь навчальний рік може настрій зіпсувати. Еге ж, знову сміхнулась мама, вам зіпсуєш. Та як ви вже мені набридли? Ну то як, звернулася до тата. Я відчував, що дмухнуло сприятливим вітром. Та хай уже їдуть, одмахнувся він, а то ж спокою не даватимуть ціле літо, тільки щоб бабусю слухали. Ура! Закричали ми й вибігли з кухні, але в передпокої на мить затримались. Чула, чула, казав тато, передчасному старінню наших організмів. А як тобі оце? Вторувала йому мама. На вас, хлопці, вся надія. Ну й молодці. І настрій у них на цілий рік зіпсується. Ех ти, закинув я Митькові, то це ж вони з нас глузують. Ага, почухав потилицю він, переборщили трохи. Ну та нічого, головне, мета досягнена. Та й справді мета досягнуто, ляснув я свого друга по плечу. То коли їдемо? Їдемо післязавтра, треба ж іще зібратись. Не виходьте на зупинках із вагона, кричала услід поїздові мама. Зразу ж дайте телеграму, не відставала од неї бабуся. І не здумайте їсти ковбасу, влітку вона може зіпсуватись, і собі гукала Митькова мама. Ми чесно дотримувались усіх обмежень, які наклали на нас батьки. Не висовувались із вікна, бо може продути, не стояли в тамбурі, можна випасти, не виходили на зупинках, можна відстати, не виймали гроші з кишень, можуть украсти, не їли ковбаси чи консервів, можна отруїтись. Якщо оголосити весь список заборон до кінця, то виникне питання, що ж зрештою можна? Чай будемо? Запитав увечері провідник. О, чай, заволав наш супутник.
який сидів поряд. Три, ні, чотири склянки. Секундочку, а ви, хлоп'ята, чай? Зашепотів Митько. Здається, про чай нічого не казали. Будемо, відповів я, зглянувши у свій записник, де матуся власноручно записала всі «не можна». Чаю в тому списку не було. Дві. Дві, скривився дядько. Та що для таких організмів по якій склянці на брата? Ви знаєте, що чай навіть космонавти замість води п'ють. А ви ж хочете бути космонавтами? Ми космонавтами бути не хотіли. І цим, очевидно, дуже засмутили дядечка, бо він, одвернувшись од нас, пив спокійно свої чотири склянки. Образили людину, прошепотів я Митькові. Чому це? А може, він сам хотів бути космонавтом? Може, це мрія його дитинства? Може, він і є космонавт? Раптом запитав Митько, уважніше приглядаючись до дядька. Хоча й ні, додав по хвильці, вони лисими не бувають. А цей полисів під час якогось випробувального польоту. А черево? Справді, проти черева заперечувати було важкувато. І ми вирішили, що наш супутник обіймає скромнішу посаду. Врешті Митько не витримав і запитав: «Дядю, а ви б хотіли бути космонавтом?» Відповідь нас розчарувала, поте й поклала край усіляким припущенням. Змірявши нас зневажливим поглядом, він сказав: «І ще чого», і знов одвернувся до вікна. «Ні, таки не полетить», – прошепотів Митько. Та й по ньому зразу видно, погодився я. Спати ми поклалися на горішніх лавах. «Лягай грошима до стіни», – шепнув мені Митько. За інших обставин остання Митькова фраза прозвучала б навіть незрозуміло. Але тільки не зараз. Гроші в нас обох були в правих кишенях штанів. Мені довелося лягти до лілиць. Дорога, мандрівка, навіть зовсім недалека, викликає в нас відчуття якихось близьких, несподіваних і навіть таємничих подій. А тут ми самі їхали аж куди? До бабусі.
Ніч поїздом, потім ще треба півгодини автобусом. Це вам не туристський похід на один день, коли разом із класом ідуть майже всі викладачі школи. Це самостійна, якщо хочете, експедиція з науковою метою. Ніхто з нас і припустити не міг. Але ні, щось я передчасно розбазікався. Нащо випереджувати свою розповідь? Треба мати терпець. Отже, вертаємось до нашого купе. Коли я прокинувся, вже розвиднілось. Митько тихенько сопів із правицею в кишені. На столі видзвонювали склянки з чаєм, точніше, з-під чаю. До речі, зазирнув до купе провідник, мені здається, зараз ваша станція, молоді люди. Я штовхнув Митька і простяг руку по рюкзак.